Добрий день! Ви дивитеся «Українську панораму». Моє ім'я Марія Віславська і будемо разом з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Залишайтеся з нами до кінця передачі, буде цікаво. А й у рубриці «Українська національна кухня» нові рецепти і нові поварі. Побачите, якими хорошими поварями можуть бути і мужчини. У Новому Саді з організацією Товариства української мови, літератури і культури «Просвіта» відбувся День української писемності. Наші камери відзначили цю подію і представляємо вам сюжет. чотирнадцятого грудня цього року у культурному центрі Нового Саду маніфестацію День української писемності організувало Товариство української мови, культури і літератури «Просвіта» із Нового Саду. Маніфестація відбулася у гарному залі культурного центру Нового Саду, яку відкрив і привітав гостей голова товариства «Просвіта» Мирослав Хочак. Він згадав, що це вже п'ятий рік, як товариство «Просвіта» організовує День української писемності, яке відзначається українцями дев'ятого листопада. Гостями були отець Владислав Варга із Сремської Митровиці, отець Юліан Рац із Нового Саду, отець Віталій Лотоцький із Кули, отець Петро Дудка із Індії, третій секретар посольства України Богдан Кость і четверочленна делегація із Івано-Франківська. Ведучим програми був Василь Дацишин. Він сказав пару гарних речень про українську літературу, а тоді представив Ярослава Комбіля як багатолітнього культурного діяча, керівник культурницьких товариств, видавництва, літератор, а останніми роками перекладач української сучасної літератури і став членом спілки письменників України. Ярослав Комбіль прочитав реферат, у якому представив старших і молодших сучасних письменників України. Він і сам перекладав деякі вірші на сербську мову сучасних українських. Його переклади читали Філіп Проник, Олена Кузьма та Василь Дацишин. Василь Дацишин і Ярослав Комбіль говорили ще про факт, що набагато більше перекладено сербської літератури на українську мову і друковано у Україні, ніж наоборот. Українська література набагато краще трактується у світі. Василь Дацишин представив Петра Ляховича як редактора і автора збірника статей про видатного чоловіка, отця Стефана Пітку та поетів. Петро Ляхович говорив про саму книжку, про отця Стефана Пітку, про свою зайнятість писання.
Про паралели між Тарасом Шевченком та Петром Петровичем Нєгошем говорив доктор Стеван Константинович, а також говорив дещо і про себе. Ми у наших гостей запиталися, дещо вони нам сказали.
Передовсім, що можна сказати, бо велика честь бути членом цієї спілки. Це по-перше. Друге, перекладанням займаюся вже десь з п'ятнадцять років. Значить, завдяки пану Юрію Лисенку я почав перекладати серйозно. Я до, до того часу займався потрохи, просто так, для себе. Він мене просто намовив, щоб я перекладав роман «Рівне ровно стіна» Олександра Іванця. І з його допомогою, великою допомогою, бо в тому романі багато суржиків, які я не знаю, так що почав серйозніше перекладати. Досі маю перекладено п'ять романів, маю дві монографії, маю понад чотириста віршів, шістдесят наших сучасних українських письменників, є, маю цілу добірку віршів, одна книга велика, есеїв Василя Махна. Ну, вже й не можу здогадатися всього, що... Але що проблема? Проблема, по-моєму, є одна, що яка ситуація сьогодні у, у Сербії відносно України. Значить, дуже тяжко тепер очікувати, що щось з українського буде друковано. Який переклад? Друге, брак грошей. А по-третьому, Україна, по-моєму, не, не старається, щоб її літературу, її письменників промоції робити у світі і допомагати перекладам, щоб були, вийшли з рук. Знаєте, я перекладаю тільки те, що мені подобається. І що не, але не тільки то, але я передивився, по, що у світі перекладається від тих сучасних українських письменників, що друкується багато, які нагороди мають, і то перекладаю. Але від цього я би, може, ну тяжко мені, най, най, найскоріше би взяв е, «Солодка Руся» Марії Матіос. Це мені дуже-дуже мені подобало.
Пане Константинович, ви багато вклали у українське слово, україністику тут, на цих просторах, багато допомогли українській діаспорі. Декілька слів про це.
Pa hvala vam na ovim rečima. Ja mislim da nisam ni blizu onog koliko bi verovatno trebao i mogao, ali e, osnovno, osnovni faks su mi znači rusinistika i ukrajinistika u okviru znači e, katedre za rusinski i ukrajinski, u stvari za rusinski jezik i književnost predajem predmet znači ukrajinska proza.
A u bliskoj sam saradnji i sa ostalim institucijama, znači Ukrajinske nacionalne zajednice ovde u Vojvodini, pa koliko se na neki način pruža mogućnost i koliko postoji potreba za mojim angažovanjem, stojim na raspolaganju. Najviše u okviru struke i to sam do sada i rekao svima, sve što vam treba, koliko je moguće, tu sam. To je od, od, od seminara za stručno usavršavanje prosvetnih radnika Ukrajinske nacionalne zajednice preko recenziranja knjiga, predstavljanja knjiga, promocija ukrajinske književnosti, znači nastale ovde na ovome prostoru, pa do klasične ukrajinistike gde u okviru, u okviru slavistike i slavističkih studija učestvujem.
Заїжджаючи сьогодні в місто Новий Сад, я згадав себе двадцятип'ятирічної давності, коли був студентом, мабуть, другого чи третього курсу. І починалося все з того, що наша держава була бідна, і ми їхали в Югославію щось продавати, щось купляти. І сьогодні я якось поринув ту молодість і згадав, що я ніколи навіть не думав, що тут є українці. Не знав, що є українське товариство, не знав, що є люди, які живуть проблемами України, живуть проблемами писемності в тому числі, утримують нашу культуру, розвивають її, сприяють тому, щоб вона не забувалася, а навпаки примножувалася і, напевно, набувала нових фарбів, які, безумовно, можуть набутися тільки в товаристві, де є люди з іншими національностями. Сьогодні я для себе відкрив дуже багато, побачив цікавого, адже все-таки Воєводина – це автономний край в складі незалежної держави. Не так все просто для українців тут. Я сьогодні це почув, побачив. Мабуть, є і політичні якісь мотиви, які не дають розвиватися українській громаді, які не дають себе самовиразити так, як ми цього хотіли. Мабуть, не на все ми зможемо впливати, але те, що ви вмієте дотримуватися е, отого українського духу, розвивати його, пам'ятати тих е, своїх предків, які закладали тут українську частинку культури, е, напевно, дає змогу говорити, що ви є справжні християни, і, мабуть, дає змогу говорити, що ви справжні українці, навіть тут, на цій землі. Я сьогодні багато цікаво почув про те, що ви пам'ятаєте українську літературу і минулого, і теперішнього. Повірте, що українська література зараз отримала новий поштовх, мабуть, і політична ситуація це, в цьому сприяє, а мабуть, і зняття всіх бар'єрів. Не завжди можна погоджуватись з тим, що написано, але, напевно, коли людина має можливість виразити свою думку писемно, в якості вірша, в якості твору, безумовно, це, це свобода. Це свобода людини, і інша людина, яка називається читачем, взявши до руки до рук друкований матеріал, зможе зробити свою оцінку, оцінити, проаналізувати, напевно, проникнутися тою ідеєю, яка закладена у тій літературі, тому літературному джерелу. Ми представляємо Західну Україну, Саме Івано-Франківськ, і сьогодні я почув не одного автора нашого, саме з Івано-Франківська, зокрема найбільш відомий це Юрій Андрухович. Це людина, яка є зараз практично світочем української літератури. Не тільки він, ще й Степан Процюк. Сьогодні ми почули ще Марію Матіос, яка, в принципі, родом з Буковини, але наш Івано-Франківський театр активно пропагує її твори. Ми зараз вже маємо трилогію по її творах і думаю, що українська громада Новий Сад, Воєводина і взагалі Сербії зможе колись, приїхавши в Івано-Франківськ, побачити вистави, які ставляться на твори сучасних українських письменників.
Ну, це просто продовження такої традиції, як би сказати, ми вже п'ять років підряд, коли ми започаткували відзначення цього свята Дня української писемності та мови. Ну, так що бачимо, що кожного року якось воно так співпадає, що справді програма є різноманітною, так і в цьому році, бачите, у нас досить цікаві такі сегменти були взагалі про сучасну українську літературу сьогодні, про м, такі цікаві паралелі з Нєгошем і Шевченком, і, звичайно, презентували коротенько ці видання, які ми видали взагалі за останній рік тут в Сербії українською мовою, звичайно. Так що це, можна сказати, такі якісь просто... Ми побачили, що взагалі ми зробили за останній рік. Ми всі знаємо, яка проблематика щодо української мови і літератури. На щастя, у нас є різні часописи, видання, газети, наше видавництво. Так що нам це просто треба зберігати, розвивати і, звичайно, продовжувати цю роботу, яка започаткована, тому що саме українське слово, українське друковане слово, взагалі воно дуже важливо, бо це залишається, як то кажуть, на історію. Так що нам просто продовжувати в цьому напрямку і в цьому році, і наступних року, звичайно, будемо святкувати. Хоча офіційно День української писемності мови – це дев'яте листопада, ми вже в грудні, але все ж таки ми, як то кажуть, відзначили цю, цю дату і сподіваємось тоді, що в наступних роках також будемо подібними програмами щось презентувати українській громаді і взагалі не тільки нашими українцями, а взагалі всій громаді, яка живе в Новому Саді на просторах Воєводини.
У вас сьогодні були присутні гості із України, які теж задоволені, задоволені тим, що робить українська громада і взагалі оцим вечором.
Ну так, у нас делегація, би сказати, приїхала з Івано-Франківська на чолі з паном Василем Вишиванюком. А, якраз знайомство, тобто моє перебування цього року, тривалий період якраз у Івано-Франківську, і вони, бачите, приїхали. Ну і вже зараз якраз йдуть розмови з паном Вишиванюком, щоб, напевно, якісь спільні а, заходи могли якраз зорганізувати в майбутньому спільними силами тут у нас у Сербії. Так що побачимо, як ця співпраця буде далі розвиватися. І, звичайно, будемо ми дуже раді гостям з України будь-коли тут у нас у Сербії, в Новому Саді.
Скажіть, будь ласка, щодо українського слова на сьогоднішній день, як воно виглядає, який номер вийшов і як буде далі? Все-таки воно продовжується від дуже давно, коли вийшов перший номер, і це вже і традиція, і добре, що воно є.
Ну, українське слово вже, можна сказати, вісімнадцять років. Це перший часопис у Сербії, взагалі, українське друковане слово. А, у нього немає постійного фінансування, і це тільки, як то кажуть, проєктна, проєктне фінансування. Якщо напишемо проєкт, отримаємо відповідні кошти, тоді, зрозуміло, беремось до підготовки самого часопису. Минулого року один номер, так що і в цьому році вже, тобто ми вже розпочали підготовку наступного номеру, так що початком наступного року якраз це буде такий номер, перелік з подіями, можна сказати, матеріалами з минулого, тобто ще сьогоднішнього, теперішнього дві тисячі чотирнадцятого року. Так що наступного року, початком року, там очік-, можна очікувати наступний номер «Українського слова».
Так пройшов День писемності, якого кожного разу відзначають українці, та й цього. А українські артисти, гурти, співаки зараз у такий важкий для України час, коли на сході України йде війна, багато допомагають гуманітарними концертами, зібраними коштами. Пропонуємо вам один із відеокліпів Андрія Заліська, одного з таких дорогоцінних людей. А вже у наступній передачі і трошки ширше про такі гуманітарні концерти.
Я сьогодні буду там, де ти, я сьогодні знову ти. Ми запалим небо до землі, ти мене знайти зумій. Ти сьогодні будеш там, де я, буде так завжди звикай. І буде грати музика моя, ти давай, вмикай, співай. Олей, ола, ла, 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 олей, ола, ла, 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 олей, ола, ла, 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 олей, ола, ла, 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 ла.
Я сьогодні буду там, де ти, я сьогодні сам не свій. Ритми тіла ночі і тепла, ми одні на всій землі. Ти сьогодні будеш там, де я, буде так завжди, звикай. І буде грати музика моя, ти давай, вмикай, співай.
У Сремській Митровиці ми зустрілися із журналістом, а у нашій рубриці нашим дорогим поваром Стефаном Сем'янєвим. Він нам запропонував український плав. Водимо вас до його кухні. Разом з тим, може, і у ваших кухнях цю смачну їжу зготують ваші чоловіки.
Для глядачів сьогоднішньої передачі «Української панорами» я хочу запропонувати український плов. Щось подібне готують і тут, в Сербії, називають його пілав. Ця їжа, наскільки мені відомо, іде з Сходу, багато мусульманських країн готують цю їду. Я зустрічав її в Узбекистані, а в Україні її готують трошки інакше, чим, чим в інших країнах. Інгредієнти, які використовуються в плові, можливо, це навіть трошки мій рецепт, окремо, але е, я запропоную іменно цей рецепт. Господиням так само е, пропоную попробувати цей рецепт. Для е, цього мого плову, який готую, використовується олія, використовується цибуля, морква, м'ясо. Я вибрав куряче м'ясо, можна будь-яке куряче м'ясо. Е, значить, я вибрав грудинку, тобто біле куряче м'ясо. Е, і, звичайно, додається потім е, на це все рис, а е, додаються приправи разом з томатним соком і е, водичкою, яка повинна, значить, зробити так, щоб цей плов наш зварився. Значить, перше, по-перше, використовуємо на олію, яка має підігрітися до певної температури. Додаємо цибулю. Я цибулі, до речі, не жалію, це може тільки додати гарного смаку. Значить, приблизно на одну чотирьохчленну сім'ю це може бути одна велика головка цибулі або дві маленьких. Звичайно, ця цибуля повинна до половини підсмажитися, щоб процес прискорити, ми нашу їду накриємо. Десь приблизно, коли наполовину наша цибуля підсмажилася, ми до цибулі додаємо натерту моркву. Так само я морковки не жалію, тому що це такий продукт, який додає нашій, нашому плову гарного смаку. І ця морковка разом з цибулею так само повинна підсмажитися, поки дістане з оцього помаранчевого жовтявий колір.
І, звичайно, накриємо так само, щоб прискорити процес. Коли у нас, як я сказав, морковка вже підсмажилася до жовтявого кольору, ми додаємо до нашої страви дрібно нарізану курячу грудинку. І дуже важливо, я інгредієнти не перемішую. Значить, перша йшла цибуля, прослойка, тоді морковка, тепер зверху куряче м'ясо. Так само, куряче м'ясо повинно підсмажитися, поки дістане такий білий колір. Господині знають, що це таке. Накриваємо і чекаємо, щоб воно трошки підсмажилося і наше м'ясо куряче побіліло. Коли наше м'ясо підготовилося, прийшло, прийшов час висипати до нашої страви і рис. Я використовую зернятка довгого рису, тому що він гарно розварюється, тобто не стає кашею, а кожна зернина окрема, мається на увазі, що воно можна його набирати на вилку не як кашу, а таки воно все окремо виходить. Значить, спочатку висипаю на це наше м'ясо по всій поверхні, висипаю рис. І, звичайно, після цього нам потрібно додати саме головне, а це є приправа, яка йде до цього. Для цього я використовую томатний сік, використовую пару ложечок вегети, трошки солі, трошки перцю. І все це додаємо, значить, ще е, мірка, кажуть, така, на один стакан рису йде три стакана е, рідини. Тобто я вилив вже один стакан томатного соку і ще добавлю два стакани води. Все це, звичайно, потрібно гарно перемішати.
Прийшов час в нашу страву вилити і оцю всю приправу. І ще раз я нагадую, що я оце все, що додавав в нашу каструлю, не перемішую. Тобто цибуля, морква, м'ясо, рис і тоді оця вся приправа. І е, тепер ця приправа разом з водичкою повинна зробити так, щоб наш рис розварився, розбух і щоб наша страва вже була, е, скажімо так, закінчена. Цікаво те, що, в принципі, ця страва не вимагає великих коштів, вона недорога, швидко готується і, на мій смак, досить смачна. Господиням може бути цікаво, тому що вона готується швиденько, а в кінці виходить і чимало, і, я вважаю, досить, досить смачна страва. Накриваємо, звичайно, щоб водичка розварила наш рис. І приблизно десь через сорок-сорок п'ять хвилин, коли наш рис розварився, і все оце об'єдналося в одне ціле, наш плов готовий. Рекомендую попробувати господиням і, звичайно, господарам, які полюбляють варити. І ця страва, на мій погляд, смачна, а вам раджу попробувати. Смачного!
Дякуємо пану Стефану Сем'янєву за участь у рубриці «Українська кухня». А перед тим, як закінчити передачу, скажемо, що Посольство України у Сербії разом із відділенням української мови філологічного факультету Білградського університету оголосило конкурс найкращого перекладу сербською мовою гімну України. Урочиста церемонія оголошення переможця відбудеться у приміщенні Посольства України десятого березня. І додамо ще, що завтра українська палета у десятій годині і тридцять п'ять хвилин на нашому першому каналі. А ми прощаємося з вами. Дякуємо за увагу. До побачення.